Вітаю на каналі «Життя триває».
Хочу показати, як я ловлю анциструсів. В цьому акваріумі в мене живе 3 анциструса, вони такі вже їм півроку. І я боюсь, що вони тут затягнуться, вони такі не дуже ростуть. Хочу пересадити їх в більший об'єм, в 200 літрів. Я оце взяла пластикову пляшечку, поклала туди ніж, щоб вона не вспливала, і огірок. І чекаю, коли вони запливуть туди. Вони повинні пройти через цей отвір. І я їх тоді спіймаю. Ось так це виглядає. Бо ловити анциструса отак сачком просто дуже важко, особливо коли вони малі, вони такі важко ловляться. Ось такий стан акваріума. Тут ще ніхто не помер, враховуючи, що світло по 2-3 години на день. Да навіть не на день, а на добу. Якісь маленькі рибки, малючки плавають, креветки їдять, мальків повно. Ось він такий анциструс. Йому пахне цим огірком, він повинен його знайти. Ну, в них зараз є що їсти. Тут таблетки, ці доні таблетки, треба було накидати в цю бутилку таблеток, тоді б вони там всі були, але
Я вчасно не здогадалась. Це вони зараз їдять таблетки тетра для донних риб. Вони їм подобаються, вони їх дуже гарно їдять. Так само вони дуже гарно їдять огірок, кабачок, також гарбуз, листя різне, кропива, кульбаба, листя горіху.
Але ловляться краще всього на огірок. Анциструс зазвичай це така рибка, яка веде активний образ життя вночі, але це вони мальочки, малі, і вони дуже прожорливі, вони завжди голодні, і тому вони і вдень активні, і вночі активні, все время шукають, що поїсти. Тож я зараз трошки ще почекаю, я думаю, що вони спіймаються дуже швидко. Мальочки ці завелись в цьому акваріумі випадково. Я коли запускала акваріум, взяла воду із старого акваріума, і так вийшло, що там опинилась ікра, і вони вижили в цьому акваріумі. Про це є відео на каналі і про запуск акваріума, і про розвиток самих оцих мальочків. Тож дивіться, цьому акваріуму півроку від запуску.
Ще не зрозуміла, хто тут з них хлопчик, хто дівчинка, але оцього об'єму 50 літрів їм вже замало. Їх треба звідси вже пересаджувати в більший акваріум. Вони тут і сваряться вже. Що це моя доходяжна скалярія, ще жива. Вона тут на реабілітації. Це гупі такі красиві.
Ну, ось він спіймався. Я не буду чекати, поки вони всі туди зберуться, цього можна і не дочекатися. Метод такий. Побачили, рибка спіймалась, піднімаєте цю пляшечку, ізвлікаєте нож, вливаєте все содержиме в той акваріум, в який ви хочете рибку пересадити. Разом із тою водичкою, в якій рибка була в пляшечці. Дуже класний метод таких малих ловить. Але вони і так свободно туди заходять, і так точно вони звідти виходять, коли їм треба, коли їм хочеться. То поки їх цікавить оцей огірок, їх можна отак виловити, але я сиджу біля акваріума, дивлюсь, хто спіймався, одразу виймаю, пересаджую.
У мене небагато, 3 рибки, тому я можу це собі дозволити. І отак от, якщо на ніч залишити, то вранці обов'язково хтось там буде сидіти. Також дуже чудовий метод боротьби з равликами. На оцей огірок сповзаються всі равлики, ті, що зайві для вашого акваріума. І ви вранці їх просто викидаєте, і їх стає менше. Ну і плюс, якщо є в акваріумі хеліни, то згодом оці катушки і всякі інші різні равлики, які вам не потрібні в акваріумі, вони зникають повністю. Зараз вимкну камеру, достану цю пляшечку з рибкою і буду пересаджувати до іншого акваріума.
Переведу рибку на нову воду для неї і вже покажу, як вона в новому акваріумі.
Ось він, цей анциструс перший, що я пересадила. Вимкнули світло, то тепер отак знімаю, якщо видно його. Ну, ось такий. Це перший, залишилось мені ще двох спіймати. В цьому акваріумі 230 літрів, і тут їм буде краще. Тут багато корчів, більший об'єм, і буде їм тут добре. Це вже ранок наступного дня. От бачите, там спіймалась рибка на анциструс. І ось скільки багато всяких равликів туди залізло. Рибку зараз випущу в інший акваріум, а равликів викину геть.
Зараз вимикаю камеру, бо буду переводити рибку на іншу воду. І ось він уже в акваріумі. Не дуже гарно видно, але він там. Ще ось третю рибку ловлю. Ось скалярія, вона чогось сидить все время в одному куточку, випливає поїсти. І ось третя рибка піймалась, випускаю її в акваріум, якраз включили електроенергію нам. Якщо не залишати їм корму в акваріумі, а тільки щоб корм був в цій пляшці, то вони спіймаються всі одразу і набагато швидше. Ось таке вийшло відео у нас сьогодні. Сподіваюсь, що комусь це буде корисно. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.